Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джованні Боккаччо. Декамерон. День шостий. Оповідка сьома. Мадонна Філіпа, піймана мужем у гречці, влучною відповіддю виправдовується на суді і домагається зміни закону. Ф'яметта вже замовкла, а всі ще сміялись із незвичайного доказу, яким скальця підійняв рід барончів над усе шляхетство, коли королева наказала Філостратові заступити чергу, і він почав. Шановні мої пані, гарна то річ усюди словом добре володіти, та найкраще, на мою думку, коли те вміння не покидає нас у пильній потребі. Таке вміння явила нам одна благородна дама, про котру я хочу вам розповісти. Дотепним своїм словом вона не лише викликала веселий сміх серед слухачів, а ще й порятувала себе від ганебної смерті, як ви зараз почуєте. У місті Прато був колись такий закон, нелюдський, скажемо прямо, і жорстокий, що коли муж застане з коханцем свою жону-перелюбницю, то її мали живцем спалити на рівні з непотребницею, що тії ласки всім за гроші уділя. І ось, коли сей закон іще був у силі, сталось так, що одна вродлива шляхетна пані на ім'я Мадонна Філіппа була заскочена якось уночі своїм мужем Рінальдом де Пуельзі, яка лежала в своїй кімнаті в обіймах Ладзаріна де Гвацальйотрі, родовитого і хорошого молодого кавалера з того міста, якого вона любила як свою душу. Коли Рінальдо викрив ті перелюбки, загорівся лютим гнівом і ледве стримався, щоб їх обох на місці не вбити. Лише страх за свою власну долю здержав його від душогубства. Хоч же й не хотів він сам стати вбивцею жінки своєї, та не думав і попускати зрадниці. Вирішив домагатись для неї смерті, як належало по закону тамтешньому. Маючи досить доказів її переступу, він, не питавши ні в кого ради, запізвав наступного ранку провинницю до суду. Пані та, смілива й одважна, як бувають завжди ті, котрі щиро люблять, твердо вирішила стати на суд, хоч родичі й друзі і роз'ярювали її, воліла померти, чесно визнавши всю правду, аніж утекти боягузливо і жити десь вигнанницею банітою, виявившись негідною того коханця, що в його обіймах ніч минулу і зночувала. У супроводі багатьох жінок і чоловіків, які радили їй не признаватись, вона з'явилась до Подести і з спокійним видом спитала в нього твердим голосом, навіщо він її викликав. Подеста подивився на неї і, побачивши, що се пані вродлива і статечна, та ще й одважна, як судити з її речей, пройнявся до неї щирим жалем. Він боявся, що вона в усьому признається, і тоді йому доведеться, шануючи власну честь, засудити її на смерть. Та хотів він того чи не хотів, мусив допитати її, раз уже скаргу на неї подано. «Мадонно, — промовив Подеста, — муж ваш Рінальдо запізвав вас до суду, твердячи, що застав вас, як ви чинили чужоложний гріх, і вимагаючи за те смертної кари згідно з нашим статутом. Та я не можу дати такого вироку, якщо ви самі не признаєтесь. Тож подумайте гаразд, що ви маєте відповісти на моє питання. Чи правда те, в чому вас звинувачує ваш муж?»
Мадонна Філіпа, не збентежившись ані трохи, отказала спокійним голосом: «Мось, пане, то правда, що Рінальдо мені муж, і що минулої ночі він застав мене в обіймах Ладзаріна, котрого я щиро люблю і з котрим уже не раз і сходилась. От цього я зроду й не думала одрікатись. Але вам відомо, в тому я цілком впевна, що закони мусять бути рівні для всіх і прийматися за згодою тих, на кого вони поширюються. А сей закон є тільки по бідолашних жінках, які з природи своєї, на відміну від мужчин, багатьох можуть задовольнити. Крім того, як його приймали, то жодна жінка не давала на нього згоди, та ніхто й не питав нашої думки. Тим сей закон єсть неправосудний. Якщо ви хочете погубити моє тіло і свою душу, застосувавши сей закон, то робіть, як знаєте. Тільки перш ніж оголосите свій рішенець, чиніть мені ласку, спитайте мого мужа, чи я зроду одмовила йому хоч раз, коли він мене жадав, чи я не належала йому цілковито. Месер Рінальдо, не чекаючи питання Подести, одразу ж відповів, що дружина і справді на кожне його прохання завжди вволяла всяку його волю. А коли так, вела далі Мадонна Філіппа, то я питаю вас, пане Подесто, якщо він завжди брав із мене все, що йому було потрібно і любо, то що я мала робити з лишками? Собакам викидати чи що? Чи ж не краще їх отдати шляхетному чоловікові, що любить мене як душу, ніж мають вони гинути намарно? Послухати в суді сю справу, та ще з такою шляхетною панією, як Мадонна Філіпа, зібралися майже всі пратяни. Почувши таке резонне питання, всі зареготалися і гукнули в один голос, що пані не винувата і правду каже. Перш ніж розійтися з сеньорії, городяни, підтримувані Подестою, змінили той жорстокий закон, лишивши його в силі тільки про тих жінок, що подружню честь заради грошей ламають. Рінальдо вийшов із суду як непишний, соромлячись своєї нерозумної витівки, а жінка його, весела і вільна, вернулась додому з славою, немов воскресла з огнища. Оповідка восьма. Фреско радить своїй небозі не дивитись у дзеркало, якщо вона не любить, як каже, бачити противних людей. Філостратова оповідка попервах засоромила була трохи молодих слухачок, і на личках у них виступив ніжний рум'янець, та потім почали вони між собою лукаво ззиратися, ледве стримуючись од реготу, дослухали хихикаючи ту історію до кінця. Як оповідач замовк, королева веліла казати далі Емілії. Глибоко здихнувши, ніби щойно заснув, вона почала. Хороші мої подруги, тим, що я зараз далеко звідсіля думкою витала, та все одно мушу коритись королевинному наказу, розкажу я вам одну коротеньку історію, бо на довшу через ту свою задуму не спромоглася. Про дурну і задакувату дівчину, котру її розумний дядько хотів дотепним жартом на добру путь наставити, хоч вона того не змогла втямити. Так от, жив собі один чоловік на імення Фреско да Челітіко, і мав він при собі небогу, що звали її пестливо Ческа. То була дівчина гарного личка і гожого стану, хоч і не тієї янгольської вроди, яку ми час від часу між людьми подибуємо. Проте вона вважала себе за таку надзвичайну красуню, що гудила раз у раз без усякого розбору всіх чоловіків і жінок і все, що їй на очі наверталось. І вдалася така примхлива, вередлива та перебірлива, що і те їй не так, і се не так, і все їй недогода. До того ж була така бундючна та гордовита, що й для французької принцеси було б занадто. Як іде було по вулиці, то от кожного носа верне. Такі б то були противні осоружні всі люди, що їй зустрічались. Не буду говорити про всякі інші примхи її та вереди. Скажу лише, що вернулась вона одного дня з міста додому, де був саме її дядько, Сіла коло нього та й все знай відсапується. От Фреско й питає її, а чого се ти, Ческо, так рано додому вернулась? Сьогодні ж свято. Тим я вернулась рано, отказує манірно дівчина, що зроду не думала, що в нашому місті всі чоловіки й жінки такі неприємні та противні, а особливо сьогодні. На кого не гляну, кожен бридкий, як смертельний гріх. І так мені досадно стало, як, мабуть, нікому в світі на ту погань дивитись, що я мерщій додому вернулася. Цур їм усім. Фреско, якому те її гордування дуже не подобалось, отповів на те своїй небозі: «Дитина моя, коли ти і справді, як кажеш, не можеш бачити противних людей, то ніколи не вдивляйся в дзеркало, і тобі легше буде на душі». Та дівчина була пуста, як очеретина, хоч і мала себе за премудрого Соломона, то й не зрозуміла своєю овечою головою, в чим сила дядькового жарту. Ще й сказала йому, що інші вдивляються в дзеркало, то й вона буде. Як колись була дурною, так і досі зосталась. Оповідка дев'ята. Гвідо Кавальканті шпетить позавгорідно кількох флорентійських лицарів, що заскочили його зненацька. Почувши королева, що Емілія отбула свою чергу і вже нікому більше оповідати опріч неї самої та того, що має постійний привілей говорити останнім, обізвалася до товариства такими словами. «Ласкаві мої подруги, хоч ви сьогодні вийняли мені з уст дві чи три історійки, що я мала на думці оповідати, проте в мене лишилась у запасі ще одна, в якій фігурує наприкінці таке глибодумне речення, що рівного йому ми нині, може, і не чули. Ви, мабуть, добре знаєте, що за старих часів у нашому місті було багато хороших і похвальних звичаїв, які зникли тепер під натиском непомірного грошолюбства що чимраз більше зростало разом із багатством. Серед тих давніх звичаїв був один такий. У різних кутках Флоренції збиралися постійні компанії з певного числа родовитих людей, куди приймались лише такі багатії, що були спроможні робити значні видатки. Сьогодні один, а завтра другий, кожен у свій день гостив по порядку все своє товариство, запрошуючи на ті учти, крім того, славетних чужинців, коли такі траплялись, та інших поважних громадян. А ще був у них принаймні один такий день на рік, коли вони одягались усі в однакові строї і їздили гуртом по місту та влаштовували різні лицарські ігрища. Найчастіше це бувало в рокові свята або при оказії великої перемоги чи ще якої визначної події. До числа таких компаній належав і гурт месера Бетта Брунеллески. І сам месер Бетто, і товариші його неодноразово намагалися залучити до свого братства також Гвідо Кавальканті, і то не без причини, не кажучи вже про те, що це був один з найкращих логіків світу та неабиякий знавець натуральної філософії, про се товариство було байдуже. Він одзначався ще багатьма іншими прикметами. Із себе вродливий і обичайний, на слово пророчистий, на достаток багатий, як уже зробить щось притаманне благородному чоловікові, то краще за всіх, як уже шанував того, що, на його думку, пошани заслуговував, то вже понад усяку міру. Але месерові Бетту так і не пощастило ніколи залучити його до своєї компанії. Він і його прибічники вважали, що Гвідо цурається людського товариства, бо занадто заглибився в свої думки. А що Кавальканті дотримувався почасти вчення Епікура, між простим людом ходила поголоска, ніби єдиною метою його філософських роздумувань було довести, що Бога немає.
Одного разу, вийшовши з Михайлівського саду і пройшовши своїм звичаєм по вулиці Адімарі, Гвідо Кавальканті дістався до собору святого Іоанна, навколо якого були великі мармурові гробівці, що нині перенесені до Покрови, і стояв там між порфіровими колоннами, тими гробівцями та церковною брамою, що була тоді замкнена. Коли се месер Бетто, що їхав верхи по Покрівському майдану з своїм товариством, помітив філософа. От котрийсь із гурту і каже: «Ану поїдьмо до нього, подратуймо». Підострожили вони коней та до нього, мов наїзд жартома учинили, заскочивши його зненацька, і давай говорити: «Гвідо, ти цураєшся нашого товариства? Ну, докажеш ти, що Бога немає, а далі що?» Гвідо, побачивши себе в їхньому оточенні, сказав: «Панове, у себе вдома ви можете говорити мені все, що завгодно». Тоді обіперся рукою о гробівець, а гробівці ті були високі. Зграбно перемахнув через нього на той бік та й пішов собі от того небажаного товариства. Вони ж тільки зглянулись між собою та й порішили в один голос, що в того Гвіда не всі дома, таке говорить, що й купи не держиться. Адже те місце, де вони були, то не їхня домівка, та й не Гвідова, сказати б, нічия. Обізветься тоді месер Бетто. Самі ви, каже, не сповна розуму, коли не зрозуміли його. Він бо дуже ввічливо і небагатьма словами сказав вам найприкрішу в світі річ. Ну, поміркуйте лишень, всі гробівці – житла мертвих, бо в них кладуть на вічний спокій небіжчиків. А він каже, що це наш дім, і тим дає нам зрозуміти, що ми, як і інші темні люди, гірші, ніж мертві, в порівнянні з ним та іншими вченими людьми, тим на сьому цвинтарі ми ніби у себе вдома. Зрозуміли тоді всі, що мав на увазі Гвідо, і, засоромившись, ніколи вже після того не чіплялись до філософа, а месера Бетта шанували з тої хвилі яко чоловіка розумного і дотепного.
Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.